Добрий день, шановне панство, дорогенькі мої глядачі мого каналу. Дякую, що ви заходите до мене, дивитеся, даєте дехто поради, дехто критикує. За все це я вам дуже вдячний. І так, зараз розкажу про які зміни <clears throat> в господарстві в мене пройшли. Дивіться, це є сірий самець. Ну і його, будемо казати, така сім'я. Стара сім'я. Я їх переселив з одного вольєру в другий. По якій причині? Тут в мене була сім'я жовтого самця. Частину самок я вже пустив на м'ясо, осталося ще дві самки, бо нема місця в холодильнику. Точніше, в морозильній камері. Жінка кричить гвалт. І я їх трохи переселив, тому що в даній сім'ї вже нутринята до 3 місяців доходили, і треба було робити рух, забирати, забирати. Ну, то нутринята ось від тієї самочки чорної були. Їм 5 місяців було. Ой, 2, напевно, біля 3 місяців і треба було забрати. Може, навіть більше, бо я навіть не пам'ятаю, коли вона родила. От, і я забрав і їх оставив. Тепер про ту сім'ю. Переносячи, я брав отих ще других самок, то першородки би вони мали бути. Дві промацав, цицьок я не намацав, так що є велика ймовірність того, що буде то саме з тими самочками, що є з тим самцем, що були від жовтого самця. Я ще, напевно, зо 2 місяці потримаю з того самця з тою чорною самочкою, самкою, маючи надію, що він ще її теж запліднить, бо як я переселяв, то нутринятам, яким під 3 місяці чи три, я навіть точно вам не скажу, вони ще ссали ту самку. Ссали, то вона могла і не бути не спарована. То я так думаю, в більшості випадків, якщо самка, ну то не завжди так буває, але так як я дивлюся, якщо самка дає довше молоко, то вона не дуже хоче йти, ну, годує малих, то вона годує малих і відділяється в неї ще молоко, то вона не дуже хоче йти в парування з самцем. Ну, але то природа, то мої догадки такі.
І я ще хочу, щоб та самка ще дала одне потомство, бо надії на тих самок немає. От. І в мене дуже така надія є. Ну, хочеться, бо самець дуже гарний. Не зважував, коли переносив, то й не дуже зважував я тих, не хотів зважувати самок і самця, бо то трудоємко, зараз буду важити мене. Я вже не повороткий трохи такий і втіче, не дай Боже, випригне, потім треба ловити буде того самця і тих самок, не дай Боже. Так, ось така справа. І хочу отримати ще одне потомство, бо від тих молодих, напевно, буде то саме, що з тими самками від жовтого самця, що може одна родить з трьох, а може і не родить, тому що вони були загодовані соєю, повножировою соєю, яка була пропущена через ескудер. І вони з самого малку, думаю, то моя версія, вони просто запливали всередині жиром і через то не йшли в парування. Ще до парування вони були зажирівші. Ну, нічого страшного. Так, ну, наразі все. Дякую за увагу. До побачення. Всього найкращого.